Так швидко час іде. Обсипала сьогодні цвіток, щось він так сипеться. Мама туди дуже підвинула, так я отам прибрала, прийшлося її кровать Дуська та двигати, то що ну страшенно сипеться. І ви думаєте, що? Ну, покупалася зараз в басейні, вже 10 хвилин на шосту. Це жах, да, Дуся? А Дуськи, то косточка, звісно, Дуськи ми не чули час. Тягала її. Але Дуська зробила біду. Бабушка як побачить, буде рада, да, Дуся? Ідемо покажемо. Марко щось розповідає. Ні, він не Марко, він Марк. Марко це у Віталіка, а цей Марк. І записаний Марк. Гарний такий хлопчик. Це приїхали по ним, мама. Навірно, приїхали ще привітати бабушку сьогодні. Дивіться, дивіться, які тут у нас крокодили живуть. Сука. Треба посипати і тут тими камушками. Зараз я вам покажу. Це в мене тапочки мокрі з басейну. Дивіться, що вона зробила. Самий кращий кабак вирвала, диви. Я не знаю, як вона умудрилася. Це бабушка розстроїться, звісно. Не могла вона той крайній чи цей. Диви, які кабачата воно вже. І там один он відпав, раз, два, три, чотири, десь п'ять штук було. А, он п'ятий цвіточок. Коротше, бабушка буде рада. А ось дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться на абрикосі. Молода абрикоса. І така біда. Треба взяти ножниці пообрізати. Чим його бризкати, що його. Оце ж це, мабуть, мулінос, чи як він хрена називається. Скоро нас цей мулінос уже захреняче. Окончательно. Оце ж вчора опять лазила, ставила лестницю, думала, ну та що, взяла пилку, почала пилять. Ну що, я не можу відпиляти оті пилки, треба оте відпилять. Великі гілки, воно, бачите, закривало, так спутник висить і оце закрите. Та треба її вже взагалі викидати цю. Ех, коротше, погано. Молода команда. Бачите, що? Каже, це я вже викину. Ну, було ж заняття в неї неділю. От так, хорошо. І тут на персики таке саме. Ну, я подивлюсь, у мене є щось от муліноза цього нема, то треба купити от муліноза. Обов'язково. Так що я так гарно покупалася в басейні, клас. Спочатку вроді така вода холодна, я шлангу взяла там попилісосила, хотіла води долити, потім думаю, ну ладно, не буду доливати, можливо, там погода трішки буде ще 27-28, тоді долью і додам трішки хімії, того що вже хімія потрібна, вже ж давно наливали. Ну, все одно вода в цьому році, дивіться, яка прекрасна.
Долить треба вже, бо вже, бачите, тут он зовсім не вистачає. 5 сантиметрів води десь ділося, не знаю. І дощ лє, і випаровується чи. Так що. Ну, а вам спокійного вечора. Хоча я знаю, що він не буде спокійний, спокійної ночі не буде, тому що падли ті таке роблять, таке роблять. Хай їм виверне все наізнанку, але нічого. Ми нічого не можемо зробити в цій ситуації, нічого. Нам потрібно тільки чекати. Дивіться, як кругом нема бур'яна. А ось один заліз, сволоч. Ми його так беремо. І отак, ех, без корня зірвався. Може ще вирости. Але все одно ми його викинули. Так от і з тими, хто не дає нам жити. До побачення, до нових зустрічей. Вам до побачення ще ні. От хожу, зірвала, пробую, бо ще зеленуваті абрикоси, звісно. Ну ось таку більш спілу знайшла. Боже, яка вона соковита, яка вона солодка і класна. Пізня абрикоса. ШКОДА, що зовсім мало. Але нічого. Можливо, на наступному році не будемо дуже обрізати. Можливо, тут щось наросте. А можливо, ні. Дуже смачно. Бачите, прямо он сік біля кісточки, дивіться. Бачите? Смакота. Швидко закінчується все гарне. Зараз чистила там папку, там, де в мене ноутбук, і в мене там документи на поїздку були. Все. Порізала всі документи, не викидаю, але такі шматочки будуть для заміток. У мене такі біленькі листочки. ШКОДА, що дуже швидко все закінчується, але тут ось дивлюся, щось якесь іще є. Я не знаю, що тут написано. Але Шарм-ель-Шейх. Але все одно я вам скажу, що покладу цю пусту папочку, вона така гарна на липучка, нехай лежить. І будемо чекати, чекати, збирати, щоб знову кудись поїхати мандрувати. А поки що з цієї мандрівки залишився легенький загар і отака пачага велика для нотаток. Отак. Потрібно Юлія Клименко, турагенція, Join Up працюють вони. Замовляйте дуже надійно, швидко і професійно.